Привіт, друзі!
Привіт, привіт! Я хотів сказати привіт.
А я перша сказала.
А я перший хотів.
Привіт, Піку. <laughs>
Привіт. Друзі, привіт. Слухайте, у мене такий гарний настрій, що я хочу побашкетувати.
Побешкетувати? Чому це?
Ну, тому що я вже не ходжу до школи, тому що зараз літо, тому що я відпочиваю. А коли літо, кожному хочеться побешкетувати.
Так, тому що літом завжди така гарна погода, так і так тепло на вулиці.
Так. А, до речі, ти мені казала, що ти обожнюєш літо, тому що літом багато квіточок розцвітає.
Так. Так, особливо троянд, тому що це мої просто любимі квіти.
Ой, троянда твоя улюблена квіточка?
Так.
А я обожнюю ромашки.
Ромашки?
Так.
Ось, не знаю, мені більш подобаються троянди, вони такі гарні.
Ну, чим вони гарні? У них колючки.
Так, колючки, але у них такі гарні квіточки, особливо чайна троянда.
Чайна.
Так. Ти хіба не бачив?
То що?
Вона має такий ніжно-рожевий колір.
Що з неї заварювати чай треба? Чому вона так називається?
Можна і чай, але її так назвали, тому що її аромат нагадує такий аромат чаю.
Тобто у неї дуже ніжний аромат.
Уявляєш? Так, дуже ніжний і колір такий ніжний. Так.
І що вона росте на клумбах?
Так, можна і на клумбах її посадити, але вона відома в народі за свої цілібні властивості.
Тобто троянда чайна лікує тебе?
Угу. Так, тому що з неї можна робити варення, джеми, навіть чай можна додавати її.
А компот?
У компот також можна.
Хм.
Уявляєш, це така корисна рослина, яка допоможе тобі зберегти молодість шкіри, а також просто добре себе почувати.
Перший раз чую, що троянда, окрім краси, може тобі додати здоров'я, смаку і ще варення з неї можна з'їсти.
Ось бачиш, троянда буває не тільки красивою, а ще й цілющою.
Так.
Угу.
А багато треба тих листочків, щоб зробити велику банку варення?
Мабуть, не дуже багато, тому що ти додаш туди цукор, воду і, мабуть, щось ще, але я не впевнена. Давай краще спросимо у твоєї бабусі.
А ти гадаєш, моя бабуся може варити варення з троянди?
Гадаю, що так, це ж твоя бабуся, вона все знає.
Я пам'ятаю варення з абрикосів, зі сливи, з яблучок.
Так. Так.
Але, можливо, я здогадуюсь, це варення схоже трохи на мед.
Так.
Прозоре таке.
Мені здається, воно більш схоже на мармелад.
Мармелад?
Так, саме мармелад.
Слухай, мені здається, моя бабуся та твоя матуся по-різному роблять варення з цієї троянди.
Угу. Мабуть, тому що це все залежить від господині, яка готує варення.
А от у компот я би хотів додати лепесточки і пелюсточки, і скуштувати той компотик.
Угу. Так. Скуштувати?
Так.
Мабуть, це дуже смачно. Я так хочу це спробувати.
Але якщо ми зараз підемо з тобою варити варення або компот з троянди, то наші друзі залишаться без уваги.
Давай спершу подивимось з ними мультфільм.
Ну, давай.
Давай? А потім вже підемо там готувати.
Так. А троянда зачекає.
Так, троянда зачекає. Мультфільм по-перше, так?
Головне, друзі, <laughs> тож сідайте зручненько і будемо дивитись цікавий мультфільм.